Доброго дня, мене звати Ярослав Юрчишин, я на даний момент є виконавчим директором Transparency International Україна. В цьому, в цій своїй іпостасі як найближче дотичний до антикорупційних досліджень, розслідувань. Перед тим досить тривалий час я працював керівником відділу адвокації громадської коаліції «Реанімаційний пакет реформ». І тому сьогодні ми з вами поговоримо не так про корупцію, про її дослідження, як нам з вами зробити цікавими для суспільства і, головне, для тих людей, які приймають рішення, англійською мовою це популярно називається decision-makers, результати наших з вами досліджень. Чому? Бо дуже важливо, щоб ваші надзвичайно важливі матеріали, які зможуть змінити суспільство, які зможуть допомогти йому подолати, чи принаймні спробувати подолати таке негативне явище, як корупція, не залишалися пропадати пилюкою на полицях. Дуже важливо, щоб ґрунтовний аналіз, змістовний аналіз ставав надбанням більшої аудиторії, ніж лише ті люди, які цим аналізом займаються, бо нам страшенно в Україні не вистачає якісних аналітичних матеріалів стосовно боротьби з корупцією. Але в той же час навіть наявність таких матеріалів жодним чином не гарантує, що вони будуть застосовуватися. На жаль, українська процес управління державою і політика, яка суттєво впливає на, власне, цей процес, у нас достатньо поверхова. Та ви можете проаналізувати, побачити це, подивившися, наприклад, на сайт парламенту. А він достатньо відкритий, ми довго за це боролися, і тому дуже легко можна проаналізувати, а наскільки опрацьованими є, наприклад, законопроекти. Якщо ви відкриєте будь-який законопроект, чи антикорупційний, чи будь-який інший, до нього додається так звана пояснювальна записка, де мало би бути дуже багато матеріалів, зокрема, потреба прийняття даного законопроекту, на яку, на вирішення якої проблеми цей законопроект спрямований, а зрештою фінансово-матеріальні розрахунки, а як же його будемо втілювати, ну і перелік а, тих наступних кроків, які би мали здійснюватися. Якщо ви проаналізуєте, нічого там цього переважно немає. Є дуже багато загальних слів, загальних фраз про все хороше, проти всього поганого. Зрештою, це і є причиною, однією з причин того, що політика в Україні не є глибокою, не є експертною. Фактично ми уникаємо дуже важливого елементу – це аналіз проблеми, фактично можливість дійти до, до її базового рівня, так само варіанти шляхів її вирішення, що, власне, і має запропонувати дослідження чи розслідування. От, ну а вже далі обрання оптимального варіанту і, звісно, його втілення, супровід його. А, тому сьогодні ми з вами поговоримо про, звісно ж, боротьбу з корупцією, про, звісно ж, аналіз а, і розслідування а, матеріалів, а, які дають змогу експертно підійти до цього процесу, але в той же час більше зосередимося на те, а як нам ці експертні матеріали прокомунікувати. Тобто, взагалі, сьогоднішня наша з вами лекція буде присвячена так званій стратегії комунікації антикорупційних розслідувань і досліджень. А чому це дуже важливо? Знову ж таки, повертаємося до того, що ми з вами починали, щоб ваші надзвичайно важливі і надзвичайно якісні матеріали не припадали порохом на полицях, а, бо є сподівання, що колись щось зміниться і хтось їх знайде, але шансів небагато. А тому, як тільки ви провели дослідження, а, одразу ж потрібно його презентувати. І презентувати так, щоб не лише, власне, засвітити, що воно є, а добитися того, щоб висновки цього дослідження, висновки цих розслідувань потрапили на стіл тому, кому треба, та ще й з такою підводкою, щоб людина, яка мала би приймати це рішення, чи люди, які би мали це приймати рішення, мова йде чи про депутатів місцевої Верховної Ради, чи про виконавчі органи влади від прем'єра до голови а, якоїсь меншої адміністративної а, одиниці, ніж країна, зобов'язані були реагувати, зобов'язані були приймати певні рішення, а в ідеалі користувалися, власне, вашими висновками стосовно даного рішення.